Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі на огляд колекційний набір монети України дві тисячі двадцятого року, присвячений історичній будівлі, архітектурній перлині міста Києва, збудованій за проектом архітекторів Олександра Кобелєва та Олександра Вербицького у тисяча дев'ятсот другому — дев'ятсот п'ятих роках, Центральному офісу Національного банку України. Національний банк України – відкрита незалежна сучасна інституція, особливий центральний орган державного управління, головним завданням якого є забезпечення цінової та фінансової стабільності з метою сприяння сталому економічному розвитку України. Він має виключне право на випуск національної грошової одиниці гривні. До набору входять розмінні монети України номіналом десять та п'ятдесят копійок. Десятка і п'ятдесятка. десять та п'ятдесят копійок, значить. Обігові монети номіналом один, два, п'ять та десять гривень. один, два, п'ять, десять гривень. Та пам'ятна медаль Національний банк України сто п'ятнадцять років будівлі. Монети номіналом десять та п'ятдесят копійок виготовлені з низьковуглецевої сталі з латунним покривом. Монети номіналом одна гривня і дві гривні виготовлені з низьковуглецевої сталі з нікелевим покривом. Монети номіналом десять та п'ять гривень виготовлені зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Пам'ятна медаль із нейзильберу виготовлена з використанням тамподруку. Так, ну, розмінні та обігові монети ви знаєте. Всі їх в руках держали і щоденно користуєтесь. Вони у нас в наборі представлені в покращеній якості. Е, тираж даного набору, здається, двадцять тисяч штук. Хвилиночку. Перепрошую, друзі, тираж набору тридцять тисяч штук. Це найбільший тираж з наборів монет України за весь час. Були і п'ять, і десять, і двадцять, а це прям тридцять тисяч. Багатенько рахую це тираж. Так, подивимося на палітурку. Значить, <clears throat> на палітурці зображені монети, які входять в набор. Пам'ятна медаль, стилізоване зображення будівлі Національного банку України, написи Національний банк України, сто п'ятнадцять років будівлі, логотип Національного банку України, напис Національний банк України, ті ж написи представлені англійською мовою.
На звороті наведені технічні характеристики монет, номінал, метал, діаметр, маса українською та англійською мовами. Всередині також наведена довідкова інформація українською та англійською мовами. Так, далі пропоную розглянути зображення медалі. Так, зараз ми піймаємо фокус. Наче нормально, ось так ось. Е, значить, на аверсі пам'ятної медалі розміщено угорі логотип Національного банку України, вон, під яким напис Національний банк України. Е, потім стилізоване зображення фрагменту приміщення операційної зали Національного банку України. По центру на дверях, чи на що це двері, чи вікна, напис року карбування дві тисячі двадцятий. Нижче логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, реверс. На реверсі пам'ятної медалі зображено, дайте я трохи отак світліше, щоб було. Е, зображено фрагмент кольорового вітражу з використанням тамподруку, який розміщено в головній будівлі Національного банку України, та напис по колу сто п'ятнадцять років будівлі Національного банку України. Ось такий, друзі, набір з найбільшим тиражем серед подібних набірів монет України дві тисячі двадцятого року. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписки і до нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!